Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Старого Лева представляють. Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звуть Руслан Сенічкін. І сьогодні я прочитаю вам казочку про слоника з чарівного лісу. То такий ліс, де всі звірята знають людську мову, бо ходять у школу. Що, не чули про такий? Тоді слухайте.
Історія про слоника Дзвоника. Автор тексту Володимир Читай. Ілюстрації Марини Шутурми.
Живе у чарівному лісі слоник. У школу він ходити не любить. І не тому, що йому не подобається навчатися. Навпаки, дуже подобається. Але на відміну від інших учнів звірят, він такий великий і незграбний, що завжди на когось випадково наступає. Не рятує навіть дзвіночок, що йому мама до хвостика прив'язала. То через нього слоненя прозвали дзвоником. Лісові школярі зі слоненям не дружили. Хто ж хоче, щоб його розчавили? Навіть якщо випадково. Тож слоник-дзвоник був самотній. А йому так хотілося мати друзів. А ще слоник мріяв бути чаплею. Дорога від школи додому стелилася вздовж берега лісової річки. Там мешкала сіра чапля Леля. Була вона струнка і тендітна, з довгими ногами і гнучкою шиєю. Щоразу, коли слоник-дзвоник повертався зі школи, він зупинявся і довго-довго милувався чаплею. Як він їй заздрив! Чому я народився слоном? Чому не тендітним і легкокрилим птахом? Часто запитував себе слоник і гірко зітхав. Ех, якби я був чаплею, то нікому не завдавав би болю. Мене б ніхто не цурався. Я мав би багато друзів, а так. Та одного разу все змінилося. Був літній день. Такий спекотний, що всі звірята розбіглися в пошуках затінку і води. Лише мурахи працювали.
Ще зранку вся комашня-мурашня розповзлася по лісовій галявині, вишукуючи їстівні запаси. Удома лишилася тільки мурашина мама. Вона гляділа яйця, з яких невдовзі мали вилупитися манюні мурашки. Раптом поряд із мурашником зайнялася суха трава. Пожежа! Пожежа! Усі кинулися гасити полум'я. Комашки відерцями з жолудевих капелюшків носили воду зі ставка. Допомагали й інші комахи, та все марно. Вогонь підповзав усе ближче. Ось-ось полум'я сягне мурашника, а тоді жах! Воно вмить спалить мурашину маму та всі яйця. Старий мураха П'ятилап швидко виліз на соломинку, що високо стриміла над землею, і став наказувати мурашкам. Гей, клишоногий! Бери братів і мерщій по воду! Клишоногий та сотні його братиків миттю кинулися до найближчої калюжі. Довголапки по пісок! Вусику, покликав він найспритнішого мураху, біжи по допомогу, знайди великих звірів. Довго ми не протримаємося. Я знайду! Ми врятуємося! Малий вусик помчав аж з підстрибом. Слоник-дзвоник, як завжди, сидів на бережку і милувався чаплею, коли на нього наскочив вусик. Слоник був такий величезний, що мураха навіть не впізнав у ньому звіра, подумав, що то біла скеля. Такий велетень, мабуть, із пожежею впорається, подумав малий. От тільки як його покликати? Слонику! Щосили гукнув мураха. Але хіба міг слоник почути писк мурашки? Тоді вусик зібрав всі свої мурашині сили і штурхнув слона, а тоді забарабанив лапками по грубезній шкірі. Теж не допомогло. Сидить собі слоник, не ворухнеться. Треба щось вигадати, почухав мураха потилицю. О, знаю! Вусик виламав найбільше стебло з пухнастим кінчиком, підліз слонику під ступню і заходився її лоскотати. Хто ж це мене лоскоче? Озирнувся дзвоник. Але нікого не побачив.
Раптом йому здалося, що хтось пищить у траві. Він приклав своє величезне вухо до землі, прислухався і розчув писк вусика. «Рятуйте! На поміч! Мій мурашник палає!» Мураха махав усіма лапками в бік мурашника. Не вагаючись жодної миті, слоник-дзвоник набрав повний хобот води, підняв його догори, щоб не розхлюпати, і помчав щодуху туди, де розгорялася лісова пожежа. Вусик ледь устиг зачепитися за дзвоника на його хвості. Підбіг слоник до мурашника і як дмухне, як порсне на нього з хобота. Вода хлюпнула, наче з величезного відра, набагато більшого за всі мурашині крихітні відерця разом узяті. Пожежа вмить згасла. «Ми врятовані! Ура!» – закричав старий п'ятилап. Мокрі з ніг до голови, але врятовані і щасливі, мурахи повилазили з вологого мурашника, обступили слоника і з захопленням дивилися на свого рятівника. А той стояв, як гора, і боявся ворухнутися, аби ненароком когось не розчавити. Останньою вилізла мурашина мама, вкутана тонкою вовняною хустиною. Вона виповзла на маківку мурашника, щоб бути поближче до слоника. Мурашиний народ, дякую тобі, слонику! Ти наш герой-рятівник. За твій вчинок нагороджуємо тебе званням «Почесний мураха». Усі мурахи дружно заплескали маленькими лапками. Почесний мураха всміхався і червонів. Уперше в житті, не від сорому. А я, обізвався мокрий вусик. Ти молодець, вусику. Справжнього рятівника знайшов. Мама поклала йому на плечі свою хустину. Це тобі, грійся. Мурахи подарували дзвоникові цілу бочку зібраного влітку нектару. Щоправда, для слоника та бочка видалася не більшою за горошину, але йому все одно було приємно. Після цього випадку лісова рада призначила слоника Дзвоника лісовим пожежником, і йому видали червоний пожежний шолом.
Так він тепер і ходить усюди в шоломі. Робота є робота. Всі лісові мешканці вважають за честь товаришувати з відважним сміливцем. Слоник-дзвоник і мураха Вусик подружилися. Якось сиділи на бережку, розмовляли, згадували пожежу, аж раптом Вусик і каже: «Добре бути слоником. От якби я був слоником, то так само був би героєм». Хіба ж добре? Слоник похитав головою, а потім усміхнувся. Ні, малий, найкраще бути самим собою. Це я вже точно знаю. З того часу слоник-дзвоник не шкодував, що народився слоном. З радістю ходив до школи і читав казочки. І ви читайте. А знайти їх можна на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Па-па!